Все избавитися, прости. Боже, всіх гріхи наші, помилуй нас.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний,
Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконні наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже ми оставляємо должникам нашим. Не веди нас на искушение, избави нас от лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
То
То духи праведних скончавшися, душу рабів твоїх спасе упокой, сохраняй во блаженной жизни,
яже у Тебе, чоловіколюбче,
покоїще Твоїм, Господи,
і ніже всі святії Твої упокоїваються,
упокої душі рабів Твоїх, яко един єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Ти єси бо сошедший в ад, і узи окови неразрешимі, сам і душу рабів Твоїх упокой, і нині і присно, і во віки віков. Серафимів,
Що без істління плоть породила, сущу Богородицю тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими, обладає Христос істинний Бог наш, за молитвами всепречистої своєї Матері і всіх святих Твоїх, душі від нас престався невинно на Майдані убієнних, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаєм, собеначальним своїм Отцем, оселях святих селить, в нідрах Авраама, Ісаака, Якова покоїть, до праведних їх приєднає, а нас помилує і спасе, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Во блаженном успении вечный покій подаждь, Господи, душі душам, спочилим рабам Божиїм, на Майдані, убієнним і сотворим, Господи, вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память. Со святыми упокой, со святыми упокой,
Вечная память.
Вечная память.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, Ти, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Боже, ослаби, остави, отпусти всі гріхи їх, вільні і невільні, що вони словом, що вони ділом, що вони свідомо і несвідомо, все їм, Господи, прости, бо Ти добрий і чоловіколюбний. Амінь. Святого храму цього сьогодні Україна не святкує, а згадує тих, хто відійшов з тимчасового життя не по своїй вині на вічне життя, де немає смутку, ні зітхання, але життя нескінченне. Пішли вони від нас в останню дорогу. Життя обірвалось секунду одну, уже не вернутись їм до порогу, ніколи не зустрінуть свою вони рідню. Перебуваючи сімнадцять днів на Майдані і ночей, я бачив ту страшну трагедію, ту подію, яка відбувалася в Києві. Ті люди різного віку, які не пожаліли свого життя, вони скинули тирана. Того тирана, який думав царювати і хотів передати, напевно, своїм дітям це царювання. Але те, що є в генах українського народу, те, що передали нам батьки, а матері з материнським молоком, наш патріотизм український, ніхто ніколи його не задавив, як змусив нас це зробити цей тиран. Хлопці віддали своє життя за вас, за мене, за моїх дітей, за моїх онуків, за ваших дітей, за ваших онуків. Віддали своє життя за волю і незалежність України. Ті, хто був на Майдані, Пішли захищати Донбас, і до сьогоднішнього дня вони захищають. Ми перші в районі з отцом Мар'яном, де відвозили автомобіль з продуктами, де попали під обстріл, де верталися в супроводі командира і трьох автоматчиків до Красноармійська. Нас довезли, а потім ми вже попутками, він не дасть брехати, то це святий храм, та й таке, про таке навіть і думати не можна, щоб залицемірити щось. Але все ми робили для того і будемо робити, і наші діти будуть робити для того, щоб скоріше перемога була над видимим ворогом. Церква не десятками років, а тисячами років молиться і від видимого ворога. Але невидимий ворог, напевно, вже він такої сили не має, як має видимий ворог. І я вчора не хотів задержувати людей біля Тараса Шевченка, біля українського нашого подвижника, який страдав десятками років по в'язницях, приймав катування, але сьогодні люди його згадують і будуть згадувати і в дальнішому наше покоління. Так само, як ми будемо згадувати отих людей, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Коли були внуки, дружина, я їхав на Майдан, а онука каже: дідусю, не їдь, бо тебе там б'ють. І тут у мене зразу така мисль, кажу, як уб'ють, то поховайте мене в рідному селі, там, де батько, там, де мати, де спочивають три брати мої. Як умру, то поховайте, за мною не ридайте. Ще не вмерла Україна, в сім'ї заспівайте. Поцілував всіх, з Богом помолився і поїхав. Я буду стояти, як хто на мене би не говорив, що придуркуватий, білочник, але я знаю, що Бог зовсім буде вести мене, як веде, і Бог зовсім тримає руку, як Пречиста Діва Марія тримала омофор всій Лахверівській церкві. Хто побачив? Ніхто із молящихся не побачив, крім Єпіфанія Андрія. Коли вони побачили, єпіскопи не удостоїлися побачити Пречисту Діву Марію. А прості люди, які молилися в храмі, вони подивилися, а Пречиста Діва Марія тримає свій покров, свій омофор над простими людьми. Що це означає? Це означає, що Пречиста Діва Марія і надалі вона оберігає нашу Україну, вона оберігає козаків, вона оберігає наших воїнів, наших патріотів, які донині захищають нас і наше з вами мирне і спокійне життя. І тим воїнам, які захищають нас, які служать, дай Боже, живими і здоровими повернутися додому з перемогою до своїх сім'їв, до своїх родин, і нехай Господь їх укріпляє в мирі, спокої і довговічності. Слава Ісусу Христу!